Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Коли на дворі холодно, найкраще зігріє тарілка ароматного гарбузового супу. Сьогодні я покажу, як приготувати його так, щоб він був ніжний, як крем, і неймовірно смачний. Мене звати Валентина, і я готую прості, але душевні страви для вас і ваших близьких. На моєму каналі вже є декілька варіантів цієї корисної та смачної страви, тож додавайте ще одну у свою скарбничку. Які гарбузи підходять до супу пюре? Мускатний, такий, який буду брати я. Це найкращий вибір. Хоккайдо – невеличкий, круглий із червоно-рожевою шкіркою. Її навіть не треба чистити. Цукатний солодкий столовий гарбуз. Отже, беремо гарбуз, розрізаємо його навпіл і за допомогою ложки вибираємо зернятка. Кладемо гарбуз в деко на пергамент, на ньому робимо надрізи. Вкладаємо одну цибулину, нарізану шматочками, 230 грамів маленьких помідорів, одну морквину, нарізану шматочками, одну головку чеснику. Солим, перчим до смаку. Додаємо 2 чайних ложки копченої паприки, 2-3 столових ложки олії і беремо в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину. Пройшов вказаний час, підготовили каструлю. Ви тільки подивіться, як все гарно запеклось. Викладаємо все: помідори, цибулю, моркву, гарбуз, все в каструлю. Як бачите, гарбуз гарно спікся, м'якоть чудова. У каструлю видавлюємо часник. Вливаємо 400 мл курячого бульйону або овочевого. Все взбиваємо за допомогою погружного блендера в пюре. При бажанні ще можна додати копченої паприки, чорного меленого перцю і все ретельно перемішуємо. Доводимо до кипіння. Додаємо 200 мл вершків або сметани. Все ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння і суп-пюре готовий. Суп-пюре викладаємо у миску, прикрашаємо сухарями, гарбузовими зернятками, вершками та зеленню. А зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Я не можу вам передати, дорогі друзі, дуже смачний суп-пюре.
Ось такий він мій улюблений суп-пюре, ніжний, ароматний і такий осінній. Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку. Напишіть у коментарях, як ви готуєте гарбузовий суп. І, звісно, підписуйтесь на мій канал. У мене ще багато смачних ідей. Дякую, що були зі мною. І до нових зустріч на кухні. І миру нашій рідній Україні!